Бджіл тримати, не в холодку лежати. Так про свою улюблену справу розповідають в родині Малаховських із села Забороль. Вже 10-й рік волиняни продовжують прадідівське ремесло, розводять бджіл. Однак смугасті медоноси не до вподоби їхнім сусідам, родині Поліщуків. Непорозуміння через комах привели сторін до суду.
Із любов'ю про свою пасіку розповідають у родині Малаховських із села Забороль. Мама та син біля свого будинку тримають близько 4 десятків вуликів. Кажуть, у їхньому роду усі були пасічниками.
Займався мій прадід, дід, батько. Батько от рядом жив через дорогу, була в нього велика пасіка. От, а потім і ми виросли з бджолами. Бджоли нас не мішали нам і не кусали, і ми їх любили, і батько страшенно їх любив.
Малаховські переконують, бджільництво – це велика наука та навіть більше – дар від Бога. І коли зникнуть бджоли, пропаде усе на світі. Син Людмили Ігор не просто розводить медоносних комах. Він займається виведенням нових видів, стійких до волинського клімату.
І вдосконалення їх, бо <clears throat> з самого початку ця порода була карпатська, ну, більш несприятлива, вона обсипалася, більш витривала до волинської погоди, тому що ця погода робить ривки і з плюсової температури до мінусової.
Та навесні минулого року над бджолами Малаховських нависла загроза. Свою пасіку вони поповнили двома десятками вуликів. І це дуже не сподобалось сусідам, чия ділянка розташована в 12 метрах від них.
Дані вулики, які були привезені, взагалі не огорожені. Це взагалі знаходиться, можна сказати, як в полі, ніяких дерев, ні кущів, нічого. Перші дерева – це мої. В весняно-літній період на моїй території було 4 рої бджолині. Один раз навіть було таке, що він без дозволу зайшов на мою територію і почав знімати рій. Навіть мені, коли я підійшла до нього, сказала, чого ви зайшли, то він ще мені погрожував, з кулаками на мене кидався.
Після того, як сусідські бджоли ужалили подружню пару, родина Поліщуків вирішила звернутись до суду. Кажуть, мирно домовитись із Малаховськими не змогли.
Ти чоловіка мого вкусила бджола, мав алергічну реакцію, так само мене вкусила. Я дуже переживаю за своїх дітей, бо ми ставимо питання переносити. Тим більше люди з села, вони мають паї земельні і якісь ділянки, куди можна перенести. Так само рядом ліс знаходиться, куди дійсно можна перевозити в той літній період бджіл.
Тоді Малаховські навколо пасіки узялись майструвати загорожі. Демонструють, 2,5 метра паркана тепер відділяє сусідську територію. А це, мовляв, відповідає вимогам закону України про бджільництво. Щоб це підтвердити офіційно, викликали фахівців ветеринарної медицини.
Приблизна площа пасіки становить десь 720 метрів квадратних, налічується 36 вуликів, висота огорожі приблизно біля 2 метрів, відстань до дороги складає 460 метрів, ну і до сусідньої ділянки також 12 метрів.
Чи це припустимо на погляд вашої структури?
Припустимо. Припустимо.
Однак сусіди наполягають перенести пасіку та відшкодувати їм моральні збитки у розмірі 25 тисяч гривень. Малаховські ж переконують, фізично не можуть цього зробити, бо куди не звертались, іншої землі під вулики не дають. Мовляв, в нашій державі чомусь не зацікавлені підтримувати бджолярів. На доказ демонструють рішення сільської ради.
Вони пропонували, ну то ж бджоли можна винести і за ліс поставити. Ну вибачте, там чужі землі. Землі зараз всі кругом зайняті.
Феміда поки не поставила крапку у цій справі. Суддя Світлана Крупінська, побачивши журналістів, перенесла судове засідання. На цей раз головуюча аргументувала це тим, що шукатиме для преси інший, більший зал. Дар'я Тимошкова, Микола Гусар для новин на часі.